Дуже щільно захищається проти суперника. Бражко зміг продертися, передача. Залишається з м'ячем Євгеній Мозговий. Класно протягнув. Забити! І забиває Дмитро Шукалов, але як же ж все класно зробив для партнера Євгеній Мозговий. Тут навіть сил вже немає підійти до партнерів і святкувати це взяття воріт. Зі свого штрафного майданчика протягнув до майже штрафного майданчика суперника, віддав передачу, ну і там вже розстрілював. Бондарєв перехоплює м'яч, прокидає повз Курбанова, пробиває. Біля м'яча залишився. Пробиває, але влучає в суперника. Ще одна спроба. Олександр Трубіцин. Момент! Не вдається. Передача, Зябін класно розвертається, побачив Новицького, встигне! Не встигає ні Мозговий. Далі вже встигає Данило. Мозговий підхопити м'яч. Передача проходить. Валєєв, тут що? Тут чисто відбирає м'яч. Мігаров! Зябін, класна передача! І не забиває! Шукало, передача. Ну тут то забити! Момент, і тут Максим Луговський. Момент, і вже до голкіпер Дніпра. Бондаренко. Дзюба, Дзюба, бити можна і потрібно, і забиває Богдан Дзюба! 1-1 рахунок стає. Ну тут часу і простору було дуже і дуже багато у капітана Дніпра 2023. Давайте повтор дивитися. Не встигає тут Євдокімов. Не був час, підробив справою ближній верхній кут. Перемагає Дніпро, набирає очки і перемагає. Ну і перша сходинка.
Авраменко. Авраменко зміщується в центр. Буде пробивати, пробиває! Удар. Передача! І тут замкнути потрібно і встигає це зробити Євгеній Мозговий. 25-та хвилина, у нас Будівельник знову попереду. А тут Бондаренко пройшов Стадніченко, зробив простріл. М'яча. Відкривається Бондаренко і забиває Денис. Ну це класика. Ну скільки таких м'ячів забив Денис Бондаренко. І повинні вже звикнути, що буде от відкриватися якраз таки в цю зону. Добивання буде, розвертається. Шукало пробив. Тур, передача вперед. Тут знову. А за межі. Перехопив м'яч. Є більшість, але дуже довго тут м'яч грає. Так м'яч же грав Шукалов, здається. Зараз жовті картки будуть. Дмитро Скрига отримує жовту. Ну, повтор потрібно дивитися. Мені здалося, от давайте дивитися, що в м'яч Шукалов зіграв. Ану. Так, чисто в м'яч. Чисто в м'яч грає Шукалов. Ну, мать Дзюба буде бити. Він забивав з таких позицій. Моменти залітає! Що ж тут взагалі? Я тут трохи відволікся на чат, друзі. У нас 3-2 стає рахунок. Як так сталося? Давайте повтор дивитися. Тур, неточна передача і Витвицький забиває. 34-та хвилина і... Ще одна спроба добивання буде, ні. Покулити, точна передача в дотик. Бондарєв і забиває! Який же м'яч! Забиває Валєєв! 3-3, нічого собі! А ось тепер будемо... Так, по-перше, дивимось повтор. Поколити класно в дотик. Бондарєв. І встигає зреагувати. Тут без шансів. Віталій, більше, я так розумію, провина Тура. Але подарували. Покулити! Зачепив його Паротіков. Жовта.
Картка і у нас що, тайм-аут? Тайм-аут, так. Ну і тут зараз зібратися потрібно, тому що от, дивлюся на Артура. Існувала для команди. Майже неможливо. Момент забити потрібно! Брошко втратив м'яч. Невже удар буде? Буде удар, але все. На цьому в нас матч завершено. 3-3. Втрачає бали Будівельник, ну і третя нічия в чемпіонаті для Дніпра 2023, враховуючи, як розвивалися події в цьому матчі, я думаю, команда Максима Мотькіна може бути задоволена результатом 3-1. Вони програвали, але потім 34-та, 36-та хвилина. Нагадаю, за Дніпро 2023 сьогодні забивали Богдан Дзюба, Олександр Витвицький та Олег Валєєв, Дмитро Шукалов, Євгеній Мозговий та Денис Бондаренко, автори забитих м'ячів за Будівельник. 15 балів має Будівельник, третя сходинка залишається, але вже в наступному матчі на чисте третє місце може вийти якраз таки Партизан. Якщо переграє Смайл Дніпро. У Дніпра 2023, в свою чергу, 6 балів. Вони наздоганяють Тризуб по набраним балам. І будуть вигравати за рахунок особистої зустрічі, якою вони переграли з рахунком 7-5 команду Тризуб. Отже, друзі, далі в нас 16:30, нагадаю, заключний поєдинок сьогоднішнього ігрового дня у вищій лізі Смайл Дніпро та Партизан.